13 година в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Чергова неспокійна ніч для України. Росіяни масово атакували нашу державу дронами та ракетами. Зокрема, під комбінованою атакою противника опинилася столиця. Загалом же 354 ворожі цілі знешкодили повітряні сили цієї ночі. Всього в небі над Україною вдалося збити 146 безпілотників типу «Шахед», 7 балістичних ракет та 5 крилатих ракет «Іскандер-К». І ще понад 190 дронів та 3 ракети локаційно втрачені. Запускали смертоносне залізо окупанти із Курська, Орла, Брянська, Міллерова, Приморська, Ахтарська, Таганрога. Прямі влучання зафіксовано у 6 локаціях, повідомили в повітряних силах, і ще у 25 падіння уламків. У Святошинському районі внаслідок ворожого обстрілу повністю знищено зупинку громадського транспорту біля входу на станцію метро Святошин. Сам вхід та підземний перехід також сильно постраждали. Знищені скляні конструкції, поруч зупинка міської електрички, там теж руйнування. Наразі комунальники прибирають розбите скло та уламки від конструкцій. Тимчасово припинено роботу одного із входів на станцію метро, проте це не вплинуло на роботу самої станції. Все працює в штатному режимі. Крім того, перекрито рух транспорту поблизу станції на вулиці Івана Виговського. У Солом'янському районі обстрілами повністю зруйновано будівлю одного зі столичних бізнес-центрів. Будівля вигоріла вщент. Вибуховою хвилею пошкоджено або частково зруйновано будинки в радіусі 500 метрів від епіцентру вибуху. Це житлові будинки, офісні будівлі, крамниці, кафе. Зокрема, постраждала будівля спортивного комплексу одного зі столичних вишів. Там вибуховою хвилею вибито шибки. Наразі комунальники розбирають завали, а власники офісів намагаються врятувати бодай якесь вціліле майно, офісну техніку та документи. Співробітники офісного центру досі оговтуються від пережитого. Кажуть, добре, що це сталося вночі, коли в будівлі немає людей, лише один охоронець, з ним все гаразд.
Нікого не було, і нам пощастило, що це вночі все у нас сталося. Пустили забрати речі, документи, ноутбуки. Те, що вціліло з нашого кабінету, в принципі, всі документи у нас цілі, сервера всі згорівші.
Ну і ми повертаємося на місце удару в Шевченківському районі столиці, де російська ракета зруйнувала під'їзд багатоповерхівки. Там уже 7 загиблих, аварійно-пошукові роботи тривають. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан працює поблизу зруйнованого будинку і маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож тобі слово, що відомо на цю мить, які новини маєш?
Соломія, ну тут на місці продовжують розбирати завали в п'ятиповерхівці на рівні другого, третього поверхів. От зараз рятувальники зайшли, залізли буквально от в квартири. Вони шукають там щонайменше має бути два тіла, за їхніми даними. Також знімають плиту за плитою.
Ну, а власне, що тут відбувається зараз і скільки це буде відбуватися? Більше доби, прогнозують рятувальники, вони будуть розбирати завали лише цієї п'ятиповерхівки. Також загалом от по периметру цього удару тут постраждало 25 будинків. В будинку, в якому стоїмо ми зараз, на балконі, на одному з балконів, тут люди виносять речі зі своїх осель, тому що повибивало повністю всі вікна, у багатьох вибило навіть і двері. І ну, люди розуміють, що тут жити, ночувати найближчим часом буде дуже важко. Ну і, власне, що це було? Давайте нам міністр внутрішніх справ, який був у нас в ефірі, розкаже, що це був за удар і що це була за ракета.
Це пряме влучання ракети, і можу сказати, що ця ракета перелетіла цей будинок, який високий, і залетіла в цей п'ятиповерховий будинок. Попередньо балістична ракета. Можемо попередньо сказати, коли ми оглянули територію, автомобілі, дуже багато уламків, і саме фугасна осколочна ракета, скоріше всього, що бойова частина.
Ну і нагадаю, що ця ракета лише в цьому будинку вбила 7 людей. Четверо з них дістали з-під тіла, чотирьох з них дістали з-під завалів. Також тут постраждало до двох десятків людей. Вдалося врятувати, наприклад, вагітну жінку і дитину. Ну і що буде далі, розкажемо в наступних випусках. Соломія.
Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан була зараз з нами наживо із місця ракетного удару в Шевченківському районі міста Києва. Там семеро загиблих. Одна людина загинула, восьмеро постраждали. Такі наслідки російського нічного терору на Київщині. Сьогодні окупанти вкотре завдали ударів по території області. Наслідки атаки фіксують щонайменше у трьох районах. У Білоцерківському відомо про пошкодження одного багатоквартирного та чотирьох приватних будинків. Повністю зруйновано будівлю готелю, в якому розташувався медичний заклад, повідомляють в поліції області. На жаль, від травм загинула 67-річна жінка. Також п'ятеро осіб госпіталізовано. Серед них двоє працівників ДСНС. У Бучанському районі пошкоджень зазнали чотири приватні будинки та автівки. Також понівечено двоповерховий будинок і підприємство у Бориспільському районі. Нині на місцях працює поліція і фіксує наслідки російських злочинів. У Білій Церкві, яка постраждала внаслідок нічної атаки, під прицілом окупантів опинилися саме медичні заклади. На місці одного із них працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи, що ти знаєш на цю мить, що тобі відомо про місце прильоту цієї ночі.
Соломія, вітаю тебе ще раз. Ми, можу сказати нашим глядачам, зараз перемістилися на трошки іншу локацію, але теж в центральній частині Білої Церкви. Це вже, бачите, така звичайна житлова радянська, можна сказати, забудова, багатоквартирні будинки. А ось те, що лишилося від цієї смертоносної залізяки російської герань. Це слово, яке, на жаль, перетворилося із просто назви чарівної квітки, стало символом ось такого вбивства, смерті і всього найгіршого, що може нести руський мір. І як ти вже сказала, Соломія, дійсно, чому сьогодні російські варвари обрали саме медичні заклади собі під приціл, принаймні у Білій Церкві. На попередній нашому спілкуванні ми розповідали про те, що постраждали майже, ну, дуже частково, дуже потужно підпсований медичний центр в іншій частині Білої Церкви. Тут постраждали жіноча консультація, пологовий будинок державний і приватна клініка теж постраждала, але, на щастя, в цій локації лише вибиті вікна, можна сказати, лише в лапках, а люди не постраждали. Наскільки нам відомо, тут немає ні поранених, ні, тим паче, не дай Боже, загиблих. Утім, всі в один голос білоцерківчани кажуть, що ця ніч була найстрашнішою з початку повномасштабної агресії. Послухаємо одну з місцевих жительок.
Один із останніх був приліт в наш, ну не будинок, наше подвір'я. Ви знаєте, і з нас уберегло дерево, тому що шахед зупинився в дереві, а частина мотора залишилась у людей на другому поверсі.
Так буває, що дійсно і дерева рятують життя. В іншій локації, про яку ми розповідали, прошу показати зараз відеозвіти, там майже повністю знищений медичний центр, а також сусідній готель. І плюс пошкоджені декілька будинків, як теж по сусідству із цими будівлями. Вночі там були пацієнти, але коли почали прилітати шахеди, їх почали евакуйовувати. Утім, росіяни знову показали свою варварську тактику і почали бити навіть не двічі, не тричі, а 5 чи 6 разів в одне і те саме місце. І коли евакуйовували лежачу хвору, прилетів черговий російський шахед і її вбив. А також було поранено двоє рятувальників. Але, Соломія, українці не були б українцями, якби, ну, я особисто помітив момент, коли керівниця цього медичного закладу рятувала із цього закладу, ну, після життя, звичайно, пацієнта, мабуть, найцінніші кольори в нашому житті. Послухаємо. Пані Ніна, що це, прапор врятувався, да?
Да.
Вцілів.
Я його вистираю, бо він весь, бачите, він, бачите?
Угу. Сліди руського міра, так?
Да, але це найголовніше. То ми його зберегли, зняли, бо він був там, де було таке полум'я і де було влучання. Ми його зняли.
Тому це те, що з нами, і ні одна армія не може перемогти народ під таким прапором.
Золоті слова. Біла Церква досі шокована. Всі про це і говорять про минулу ніч, яку пережили вони. Потроху приходять до тями, безперечно, вже прибирають, підмітають, лагодять, що можуть, і живуть далі життям. Соломія, така ситуація у Білій Церкві.
Дякую, Дмитре. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак розповів, як Біла Церква оговтується після масованого російського удару по місту. Українським захисникам вдалося звільнити Андріївку, що на Сумщині, та стабілізувати лівий фланг української оборони. Про це напередодні повідомили в аналітичному виданні Deep State. Там додали, що після тривалих боїв та заходів із зачистки селища від ворога 225-м окремим штурмовим полком ЗСУ населений пункт таки вдалося повернути під наш контроль. Наступальні дії наших сил оборони там вкрай важливі, а зокрема, це допомогло зупинити подальше просування окупантів до важливих населених пунктів Хотінь та Писарівка, зазначають у проєкті. Водночас повідомляють, що ворог просунувся біля Привільного та у Шевченку Донецької області. Загалом же за минулу добу по всій лінії фронту зафіксували 142 бойових зіткнення, і це свіжі дані Генштабу. Третину із усіх штурмових дій агресор проводив на Покровському напрямку. Понад два десятки атак наші захисники відбили на Торецькому відтинку, а і стільки ж на Північно-Слобожанському, Курському та Лиманському. Російські безпілотники увесь ранок атакували Херсонщину. У Бериславі через дрони загинув місцевий. Ще троє чоловіків постраждали у Херсоні та передмісті. На них окупанти скинули вибухівки із безпілотників. Загалом обстріляно 35 населених пунктів області, пошкоджено 7 багатоповерхівок і 14 приватних будинків. Через руйнування критичної інфраструктури частина корабельного району у Херсоні залишилася без газу, а на Харківщині під ударами опинилися 4 населені пункти. У селі Постольне поранення дістав 80-річний чоловік, спалахнула пожежа, пошкоджено будинок та господарчі споруди. У Козачій Лопані та Куп'янську понівечено 5 приватних будинків. Вночі росіяни вдарили ракетами і по Запорізькому районі. У приватному будинку зайнялося, господарі вціліли, понад 5 тисяч осель було знеструмлено. Більшість із них енергетики вже підключили. За добу окупанти завдали понад 450 ударів по області, зокрема 4 авіаударів по Гуляйполю, Кам'янському та Новоданилівці. І триває рятувальна операція у Краматорську, де російська авіабомба зруйнувала частину чотириповерхового будинку. За попередніми даними, під завалами може бути ще одна людина. Загалом, унаслідок обстрілу загинуло 4 людей, 4 містян поранено. З артилерії росіяни вдарили по Сіверську, вбили людину. На Мирне скинули авіабомбу, теж є загиблий. У Покровську, Новоекономічному та Райському постраждали троє людей. У Костянтинівці ворог поцілив по об'єкту інфраструктури, травмовано місцевого.
Є поранений і у Добропіллі, а в Слов'янську руйнуванню внаслідок ракетних ударів зазнали три підприємства. Мешканці будинку в курортній Сергіївці, який зруйнувала російська ракета Х-22, починають повертатися до своїх помешкань. Три під'їзди понівеченої дев'ятиповерхівки реконструювали, укріпили конструкції, звели нові внутрішні перекриття і зробили ремонт у квартирах. За 3 роки після прильоту будинок знову придатний для життя. З пожильцями спілкувалася кореспондентка ТСН Олена Черняєва.
Пані Оксана повертається в оселю, яку 3 роки тому потрощили росіяни.
Вікна геть не було, ця стіна вся була розбита, і цю стіну, тут іде туалет, її геть не було, її геть винесло.
Вже почала перевозити речі з орендованої квартири у свою відновлену. Каже, після прильоту поїхала з донькою за кордон, але дуже тягнуло додому, тож вже за півроку повернулася і винаймала в Сергіївці житло. Чекала відновлення свого будинку. Щойно дозволили, з донькою, кішкою та хом'яком прийшла у квартиру ночувати.
Перший день я можу сказати, що я не спала геть. У мене були різні такі думки, бо в мене сусіди мої, вони загибли, чоловік з жінкою. І якось, ну так, було дуже страшно, дуже страшно, психологічно. Слава Богу, тривоги не було, і як більш-менш на другу ніч вже так, трошки почала звикати.
Росіяни вдарили по Сергіївці 3 ракетами в ніч на 1 липня 22-го року. Одна з ракет влучила в багатоповерхівку. 16 мешканців будинку загинули. Один під'їзд був зруйнований майже ущент, ще два сильно пошкоджені. Відбудову багатоповерхівки почали наприкінці 23-го року коштом фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Конструкцію будинку повністю відновили, проклали всі комунікації, фасад утеплили, дах відремонтували, у підвалі облаштували сховище. Робили як для себе, каже виконроб Ігор. Власне, так воно і є. Він і сам живе у першому під'їзді цього будинку. Під час вибуху дивом вцілів, а нині працює на відбудові.
Доливали сваї в підвалі, укріплювали стіни, дороблювали перегородки. Повністю замінені всі комунікації, електрика, все підключено. Ведуться деякі роботи, ну, більш-менш такі косметичні. Можна заходити і жити вже.
Ремонтники враховували побажання пожильців кожної квартири, робили перепланування або в інший спосіб осучаснювали простір осель. Жителі кажуть, будинок у кращому стані, ніж був до трагедії.
Знайшли фахівців, зробили фаховий проєкт, якісний проєкт. Дуже було багато зусиль для того, щоб зберегти будинок, і це вдалося. Одна цифра. Вартість квартир в цьому будинку зросла в 2 рази.
Це найкращий індикатор того, як люди оцінюють роботу.
Технічні рішення, які застосували для відновлення багатоповерхівки в Сергіївці, зокрема щодо інклюзії, енергонезалежності та енергоефективності, відтепер використовуватимуть по всій Україні. Будинків, понівечених Росією, нині в Україні тисячі.
Розміри завданої шкоди внаслідок російської агресії є, ну, дуже, не сказати катастрофічними, але дуже великими. Ми ведемо облік, обліковуємо потреби по зруйнованому житлу, діють відповідні урядові програми. Після того ми маємо шанс унікальний перезавантажити Україну, відбудувати її не так, як було, а зробити ще краще.
Коштувало відновлення близько 100 мільйонів гривень. Підрядник обіцяє повністю завершити будівельні роботи найближчим часом. В будинок вже підвели світло та воду. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Американський держдеп оголосив глобальне попередження для своїх громадян після американських ударів по іранських ядерних об'єктах. Востаннє Штати вдавалися до таких попереджень у жовтні 23-го року після нападу Хамасу на Ізраїль. Тим часом видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє, що підтримувані Іраном бойовики готують атаки на американські бази в Іраку та Сирії. Окрім того, Тегеран розглядає закриття Ормузької протоки, важливого судноплавного маршруту, через який, зокрема, експортують близько 20% світової нафти. До речі, ціни на енергоносії вже підскочили до найвищого рівня із січня. Зараз вони $78 за барель марки Brent. Ситуація на Близькому Сході загострилася після того, як військово-повітряні сили США атакували ядерні об'єкти Ірану. Американські військові застосували для цього близько 75 одиниць високоточної керованої зброї, серед них 14 масивних ракет-пробивачів, також відомих як руйнівники бункерів. Оцінити масштаби удару наразі складно, адже, приміром, ядерний об'єкт у Фордо розташований всередині гори на глибині 90 метрів. Залучити усі дипломатичні інструменти, аби підвищити ціну російської агресії. Із таким закликом виступив головний дипломат України. Андрій Сибіга бере участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу на запрошення глави дипломатії ЄС Каї Каллас. У Брюсселі глава українського МЗС розповів про останні російські атаки, назвав їх реальною відповіддю російської сторони на всі мирні зусилля та наголосив, настав час використати усі дипломатичні інструменти, щоб змусити країну-агресорку до миру. За словами Андрія Сибіги, у Москви наразі немає причин сідати за стіл переговорів. Відтак, проти неї треба застосувати санкції, ізоляцію та замороження активів. Більше про зустріч, у якій бере участь головний дипломат України, розповімо вже в наступних випусках ТСН. Очікуємо на пряме ввімкнення із Брюсселя.
Арешт на 52 дні із можливістю застави. У Дніпрі обрали запобіжний захід депутатці облради, яку підозрюють у фіктивній службі. В ДБР заявили, Маріана Мирошніченко стала аеророзвідницею лише на документах. У суді депутатка попросила не показувати її обличчя, так само, як і інший підозрюваний військовий офіцер, з яким вона одружилася тиждень тому. Саме із ним вона домовилася про фіктивну службу, вважає слідство. До навчального центру депутатку возив водій, та й то лише кілька разів для оформлення документів, після чого жінка лише отримувала виплати. В ДБР навіть оприлюднили її телефонні розмови, де вона вихваляється власною винахідливістю. Депутатці оголосили про підозру у шахрайстві та ухиленні від військової служби. Її новоспеченому чоловіку суд обрав запобіжний захід, заставу у 180 тисяч гривень, враховуючи заслуги перед державою. Гасили автівки, евакуйовували людей і надавали домедичну допомогу. На Рівненщині навички із порятунку на гасіння пожеж відточували жінки. Добровольні команди вогнеборниць з'їхалися сюди із різних куточків України. Кажуть, створили їх переважно під час повномасштабного вторгнення, щоб замінити чоловіків, які мобілізувалися. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість про все докладно.
Палає, димить і вибухає.
Повторна загроза!
Це жіночі добровільні пожежні команди тренуються діяти на випадок екстрених ситуацій.
У нас опік. Робимо бинтування. Втрата свідомості.
На полігоні аварійно-рятувального загону імітація ворожих прильотів. Рятувальниці надають допомогу пораненим.
Ви нас чуєте?
Інструктори ускладнюють завдання.
Чим можна транспортувати людину, якщо немає носілок?
Жінки реагують миттєво. Замість нож беруть ковдру, щоб на ній евакуювати людину.
Раз, два, три. Підняли.
Разом доправляють потерпілого до швидкої. Волонтер, який був в ролі пораненого без свідомості, уже з усмішкою. Каже, рятувальниці успішно проводили його до тями водою.
Мені вже було холодно, я почав труситися. Але нічого, для них перший раз, мені здається, мені непогано справились. Ну, принаймні, я не впав по дорозі, вже добре.
Кожну із ситуацій детально обговорюють
Молодці. Більш-менш це саме як для першого разу, це дуже гарно ви відпрацювали.
і діляться враженнями.
Найважче зорієнтуватись, тому що повітряна тривога повторно. Треба було зреагувати, подбати про власну безпеку, а також якимсь чином допомогти постраждалому.
Та це лише початок. Добровільні пожежниці із Рівненщини, Одещини, Чернігівщини та Запоріжжя далі рушають відпрацьовувати навички гасіння автівок.
Виклик, машина загорілася. Прибули, рятуємо.
Професійні рятувальники підказують, як найшвидше приборкати полум'я.
От таким способом заливати. Можемо з коліна працювати.
Я щойно була з рукавом і гасила пожежу. Після цього ми точно ще більше будемо поважати пожежно-рятувальну службу. Це важка праця.
Тренуються працювати не лише з пожежними рукавами, але й з вогнегасниками.
Має в собі як і воду, і пінозмішувач, і використовується для гасіння автомобілів.
Об'ємна, досить важка, але нам, рятувальникам, це вага не страшна.
Жіночі пожежні команди у своїх громадах, кажуть, створили, бо треба було замінити чоловіків.
Більша частина наших чоловіків, вони стали до війська. Так і так є досі.
Тож виїжджати планують на допомогу професійним вогнеборцям, насамперед у віддалені села.
Коли є на місці така хоча б невеличка пожежна бригада, яка може виїхати швидше, якусь першу допомогу надати, це рятує життя.
У добровільні вогнебориці прийшли жінки різних професій. От керівниця управління культури Красносільської громади Одещини вправляється зі спецінструментом.
Начальник управління освіти, юристи, ЖКХ.
Прикладом для них стала добровільна команда рятувальниць Великоомелянської сільради Рівненщини. Ці жінки уже їздять на виклики. Нещодавно гасили сухостій.
Ми локалізували 400 метрів пожежі. Так, до приїзду ДСНС.
Перебігаємо, бо ми будемо в кольці.
Ми перша добровільна пожежна жіноча команда, яка була створена в Україні. Їх зацікавила ця історія створення добровільного жіночого руху.
Тепер рятувальниці з Рівненщини охоче діляться досвідом із іншими доброволицями, а в ДСНС навчають тонкощами роботи рятувальників.
Підвищується їхній рівень підготовки, їхні знання, обізнаність.
Зловили все на льоту і дуже оперативно справилися зі своєю задачею.
Поки жіночі пожежні команди навчаються і щойно будуть готові, допомагатимуть на екстрених викликах професійним рятувальникам. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ну і я вже бачу в студії моїх колег, ведучих 1+1, Ната Островська і Євген Плінський, готові підхопити марафон «Єдині новини». Яка у вас тема далі, колеги?
У нас основною такою темою є саміт НАТО. В новинах ТСН Яна Слісарчук вмикалася з Гаги, розповідала. З нами на прямому зв'язку буде Альона Гетьманчук, це голова місії України при НАТО. Зараз в міжнародних ЗМІ, зокрема, поширюється інформація про те, що скасувало обговорення України, теми України на саміті НАТО. Наскільки це достовірна інформація, чи можна їй довіряти? З перших вуст хочеться почути.
Уважно слухаємо. Ну і з оновленнями від команди ТСН познайомлю вас уже о 14-й годині. Тож до зустрічі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!